Всім доброго денечка. Трудягам України. Роботягам, трудягам, усім, короче, українцям. Я теж вже наробилася, бачите, що цьогорічну цю вирвала цибульку. Е... Боже, так хотілося хорошо сказати і не вийде. Урожай, о, сповнила, бачите, який цей, цей рік у мене. Короче, гарний. Зараз буду коси сідати плести. Тільки з огорода трішки порвала бур'янцю, руки не одмиваються. Знаю, що скажете за перчатки чи рукавиці. Це не мої рукавиці. Так, а де, де моя вірьовочка? А де вірьовочка? Сину, де вірьовочка? <laughs> Там не бачила я. Я глянула, де тут дві. Заморилась, тепер можна сісти і відпочивати, да? Коси поплести. Правда, мені оця зелена, ну вона ще зелена, короче, оця. Мені вона не нравиться, коли сплести, коли вона дуже зелена. Того, що, того, що воно тоді дуже гниє. Ну нічого. Нема куди розстеляти, так що коси поплету, у сарай повісю і буде воно сохнути. У мене там уже кущовка лежить, уже висохла. Ну, хай ще сохне. Так, що? Почнемо з біленької. Така красива цибулька біленька. Я вам скажу, якийсь там сорт був, е, цибуля така довгувата. Ну, вона багато їй дуже погнило. Десь, коротше, якась випадалася, що вона, можна сказати, уся гнила була. Так, хватить балакати, треба братися до роботи. Бо роботи он скільки, дивіться. Ну, це вже таке. Це вже дома сиди, роби, бігай, коли тобі що завгодно. Дивіться, яка ба... цибуляка. Оця біла мені нравиться, вона добра. Не така гірка, не така в очі пекуча.
Треба ще посортувати її, взагалі було хорошо, де здорова, де маленька, щоб знати, як плести. Не як плести. Ну ладно. Буду невеличкі робити, тому що, ще раз повторяюся, здорова бадилька, баділь, о, <laughs> бадилка здорова. І воно, коротше, буде важко їй. Зато вдобно підійшов, одрізав. Бо як здорова, ну, здорові коси наплетеш, вона тоді не видержує, падає. Я часник уже повикопувала давним-давно. Той, що там у мене. Ще й щось получилося там. Трішки, трішки заплести. Теж повісила, там в сараї висить, сохне. Так, ще пару штук. І все, будуть такі невеличкі. Звісно, задовбуся я плестися такі невеличкі. Ну, а що зробиш? Вже і ця порвалася.
Щось таку маленьку вірьовочку я відрізала. Все. І так до, до завершення. Як доплету, покажу. Підемо віс- вішати у сарай. Це все дрібноту, де обірване. Робитиметься. Де я свій кофеїн діла? Ух, оце. Мені оце не подобається, що така бадилька здорова. Ну, як плести, то вона не нравиться. Вже всі цибулю повбирали. Напишіть мені. Я не зарано, ну зарано, не зарано, я її вбираю тоді, коли вона вже лягла. Тоді вже кажуть, нічого туди вже не піде, можна вбирати. То вже вона сказала, що вже я дозріла. Оце в тому році менше убрала. Та і що я розповідала вже, скільки я убрала, чим посадила. Ну, все, все в тому році було покупне.
Як я люблю оце діло, коли вбираєш огород, є що вбирати, коли везеш його. <laughs> Я сьогодні <laughs> так цю цибулю собирала. <laughs> Положила, думаю, до половини дійшла, та ні, ніфіга, дорвуш. Короче, хоч важко, ну думаю, допру її, щоб вже не йти. Ну, хоч душа радувалася, що, що є така цибуля. Погода дала, Боженько сил дав виростити, убрати, доглянути її. То чого не радуватися, коли вибирати її, правильно? Я так думаю. А отам внизу, отут вона під низом, то так довга, ну вона кругла. А? Оце красота. Ой, щось я тут погано зробила. Розпутується. Ну ладно, тіліпати не буду. За таких маленьких мені нравиться плести. Щось мене кусає, десь щось чухається, чи це грязюка. Бо я прийшла, не милась, руки тільки помила. Сьогодні погода хоч дала трішки огорода по, по цей, повбирати. Бо заріс.
Особливо встилив отой бур'ян, щас вспомню. Ой, боже, не спомню. Та що з нього салати щас стали робити? Ти що? Щось кусає, грязюка кусає. Так, добре, зараз доплету і, і покажу результат свій. Ой. Так, білу вже доплела. Осталось тут на одну косичку. Далі буду остальну плести. Всім гарних врожаїв, терпіння, сил, наснаги, здоров'я і миру. До зустрічі!